Але намагайтеся все робити ще раз. Коли ви тягнете, ви можете відчути, що карабін гарячий, він нагрівається. Той самий принцип. Зафіксували ногу, бачите? Пояс. Раз. Знявся. Хто пробує?
Я.
Я. Окей.
Давайте по очереди.
По черзі, звичайно. Вітаю. Мене звати Олеся Кух, я керівник гуртків та завідувач туристсько-краєзнавчого відділу Кам'янець-Подільського позашкільного навчально-виховного об'єднання. Сьогодні у нас видався дуже гарний день погодою у Кам'янці-Подільському, і ми вирішили для дітей штаб громадської оборони СОС дітям війни влаштувати незабутній пікнік, тому що вони вже повертаються додому. Це діти з Харківщини. Сьогодні ми відпочиваємо в каньйоні річки Смотрич, на березі річки, поєднали корисне з приємним. Відпочинок з навичками туризму. А саме ми розкладали туристичний табір, навчилися розпалювати багаття, приготували їжу на вогні, а також поєднали зі спортивними атракціями, зокрема натягнули смугу перешкод, а також трішки пов'язали туристичних вузлів. Кожен проявив себе в тому, чому він найкращий – в спритності, в швидкості, в вправності зв'язанні вузлів. Комусь більше сподобалося розпалювати вогонь та готувати їжу на кострі. Вони проявили себе, відпочили, переключилися, побачили місто з іншого ракурсу і набрались позитивних вражень і відпочили фізично і емоційно.
Привіт, мене звуть Вероніка, мені дванадцять років. Ми сьогодні відпочиваємо на природі, е, жарили <laughs> сосиски, дуже все вкусно. Е, мені дуже сподобалося лазити по мотузках. Е, дуже гарний відпочинок.
Меня зовут Артем, я з міста Селідова. Мені сподобалися сосиски, які ми жарили, і втихаря жарили зефір. Всім дякую, дуже сподобалося.
Бажаю, щоб швидше ці емоції в них залишились надовго, і вони швидше повернулися в мирний край, на свою мирну малу батьківщину. І щоб в Україні чим швидше настав мир, щоб ми не хвилювалися, що діти, дітям загрожує стресова складна ситуація, і ми, дорослі, маємо докласти максимум зусиль, щоб у цих дітей було щасливе і спокійне дитинство. І в Україні якнайшвидше запанував мир.